Бачила обгорілі тіла кадирівців та бурятів, яких гризли голодні собаки. Коли йшла у магазин із батьками, ледве врятувалася від розстрілу росіян, які цілилися у кожного, кого бачили із танку. 13 березня стало вирішальним для цієї родини. Їм вдалося евакуюватися попри відсутність зеленого коридору. Та й тоді вони мало не загинули. Попри напис на авто, діти та білі футболки, прив'язані до дверей, російські снайпери відкрили по ним вогонь. Але тоді за сім'ю вступилася сама природа, пригадує дівчинка, бо ж почалася хурделиця. Це коротка історія п'ятирічної Маринки із Бородянки. Її дівчинка написала нещодавно, аби поділитися пережитим із іншими. Ці міні-щоденники до Житомира привезли волонтери, які із перших днів деокупації почали працювати із постраждалими дітьми.
Цього літа ми їздили в Бородянку, в Нову Буду, в Мірчу, в Поташню і з дітьми проводили багато часу. І з цих дітей ми поїхали, вибрали декілька дітей, які змогли, які батьки відпустили. В цей час ми поїхали в Закарпаття для того, щоб вони мали такий час реабілітації.
Саме на Закарпатті, пригадує Наталія, діти відкрилися і знову відчули, що таке безпека. У Домі української культури представлено 40 малюнків та 15 історій дітей. Саме стільки погодилося розповісти про пережите усім.
Коли ми почали бачити, як діти малюють, які яскраві кольори вони додають до своїх робіт, і з'явилася така саме наша мета для того, щоб показати саме не тільки роботи, а те, що вони пережили цей складний час і як вони це переживали. Але то, що вони пишуть, це дуже-дуже торкається до нашої душі. І хочеться, знаєте, таким ще їздити, ще допомагати, ще з ними проводити час.
Будинок Марини Рашківської знаходився у центрі Бородянки. Його, як і багатоповерхівки поруч, ущент зруйнували росіяни. Тут же жив і Іван Курко. Коли хлопчик евакуювався, квартира ще була ціла, але повернулася родина уже на згарище. Перші години війни, зізнається малеча, нічого не розуміла. Та Іванко добре пам'ятає слова мами: «Збирайся, війна в країні, в нас півгодини». А потім довга дорога і невідомість. Як пише сам хлопчик, ми тікали від авіабомб. Усі ці історії наживо чули й дівчата, які волонтерять у громадській організації. І хоча самі ще підлітки, кажуть, ці діти, попри юні роки, стали дуже дорослі.
Я бачу, що я в своїх 8 років не була такою серйозною, як вона, тому що вона це розказувала в подробицях і дуже точно розказувала, як вона це все переживала. Але я бачила, що вона зовсім не може навіть заплакати, тому що вона вже все виплакала і все побачила.
Насправді, мене дуже зацепили ці історії дітей, тому що як було, ну, Дуже як за душу бере те, що діти зараз таке переживають. Це для дорослих дуже важко. А як ці діти сприймають, я взагалі не.
Дівчата зізнаються, страшно уявити, що пережили ці діти. Сьогодні обговорення виставки продовжилося в укритті, бо ж знову пролунала повітряна тривога. Тут же Юліана пригадує історію восьмирічної Поліни, яка в підвалі провела часу куди більше, а коли вийшла на вулицю, на дівчинку чекав новий удар.
Вона просто не могла вийти з підвалу, вони декілька днів сиділи, і потім, коли вийшли, вони зрозуміли, що її бабушки просто немає. І це мене дуже зачепило, я також почала плакати, тому що я просто поставила себе на її місце, тому що в мене з рідних всі живі. Ось, тому це дуже мене зачепило, і насправді я хотіла якось їй передати це тепло, і вона реально дуже сильно до мене прив'язалася, ми дуже спілкуємося, я їжджу вже декілька разів була.
Усі ці історії зібрані зі звільненої Київщини. Волонтери й донині допомагають людям звикнути до нових умов життя. Щотижня відвідують села й родини, які уже стали ніби рідними. Капелан громадської організації каже, роботи ще багато, тож нині шукають благодійників, які долучаться до допомоги.
І основна ціль нашої роботи під час війни – це допомогти людям вийти їм із цього кризису, з цього психологічного стресу, який вони отримали. Основна мета – це залучити увагу людей, бізнесменів і нашу владу, да, що є такі райони, і вони недалеко від нас, хоча це не Житомирська, а Київська область, але це дуже близько до Житомирської області, і щоб ми разом працювали, якісь проекти, щоб вони допомагали нам теж в цій роботі. Хочемо співпрацювати.
Прочитати історії дітей, які надто рано подорослішали, можна у Домі української культури до 31 жовтня у будні дні з 10 ранку до 7 вечора. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.